Огляд погодних умов в Україні на тиждень з двадцять восьмого жовтня по третє листопада. Впродовж наступного тижня очікується тепла погода з різким похолоданням на вихідних. Під впливом поля високого тиску найближчими днями на території України переважатиме відносно тепла та спокійна погода, без істотних опадів. Суттєві зміни в погодних умовах відбудуться на межі жовтня та листопада і будуть пов'язані з розвитком активної циклонічної діяльності на півночі Європи. Наслідком таких змін стане різке зниження температури повітря, поривчастий вітер та короткочасні дощі, які місцями у західних та північних областях поступово зміняться на мокрий сніг та снігову крупу. У понеділок, двадцять восьмого жовтня, на фоні поля високого тиску буде проходити розмитий холодний фронт, хмарно з проясненнями, часом місцями можливий слабкий дощ, вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер на лівобережжі країни південно-західний, на правобережжі північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс п'ять, плюс десять, вдень плюс дванадцять-сімнадцять, на Одещині місцями до плюс двадцяти градусів по Цельсію. Вівторок, двадцять дев'ятого жовтня, хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс десять, вдень плюс дванадцять-сімнадцять. У західній частині місцями плюс вісім-одинадцять. У середу тридцятого жовтня невеликий дощ очікується в західних областях України. Нарешті території країни істотних опадів не передбачається. Вночі та вранці місцями тумани. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс три, плюс вісім, на північному сході подекуди близько нуля. Вдень плюс дев'ять-чотирнадцять, в Криму та на Закарпатті до плюс шістнадцяти. У четвер, тридцять першого жовтня, вночі у західних областях, вдень на більшій частині території країни, окрім південних областей, пройдуть невеликі короткочасні дощі. Вітер західної чверті сім-дванадцять метрів за секунду. На лівобережжі вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс десять, на сході нуль плюс три, вдень плюс десять-п'ятнадцять, на Одещині та в Криму до плюс сімнадцяти. В п'ятницю першого листопада вночі на крайньому сході, у Приазов'ї та в Криму, вдень у північно-західних областях пройдуть невеликі дощі. В решті областей України без опадів. Вітер західний, південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У більшості областей, крім південної половини, вдень пориви сімнадцять-двадцять два метри за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс десять, у північних та східних областях від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. Вдень плюс дев'ять-чотирнадцять, у південно-західних областях місцями плюс п'ятнадцять-вісімнадцять.
В суботу другого листопада під впливом активного циклону очікується нестійка та вітряна погода. Пройдуть невеликі подекуди помірні дощі. Вдень у північних та місцями західних областях можливий невеликий мокрий сніг та снігова крупа. Вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Місцями пориви сімнадцять-двадцять два метри за секунду. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах плюс шість одинадцять, в західних та північних областях плюс два плюс сім. В неділю третього листопада вночі без істотних опадів. Вдень у північних та західних областях пройде дощ із мокрим снігом. В решті областей України без істотних опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі окремі пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від трьох градусів морозу до двох градусів тепла, вдень плюс два плюс сім.